Тренуватись вистачає. На, на відпочинок не завжди вистачає, а тренуватись вистачає.
Час на війні безцінний, переконаний Сергій, тому кожна вільна хвилина йде на злагодження і тренування.
Відточуємо тактику для того, щоб наносити вогневого ураження противнику. Хлопці двигаються групами, переміщення по місцевості і виявлення противника і його знищення.
Особлива увага приділена роботі у так званих двійках.
Кожен військовослужбовець, він должен розуміти, що його життя залежить від його побратима, який з ним працює в парі.
Кожен вид зброї годиться для того, аби нищити російського агресора, розповідають хлопці.
Різні міняються озброєння. На днях відробляли із пулемета, із Р П Г, із гранатомета, і гранати кидали. Все є, слава Богу, Б К є, тому відточуємо майстерність.
Вони, звісно, стомлені, та й погода, м'яко кажучи, прохолодна. Проте користь цих занять очевидна.
Важливі дуже заняття. Краще хай це буде тут, цей опит, і щоб це все було відроблено на сто відсотків, тому що коли прийде час, там треба дуже, дуже важно розуміти друг друга і бути одним цілим організмом.
Попереду у військовослужбовців злагодження у відділеннях і взводах.